Прилетіла, ну я так думаю, що снаряд з РПГ, то бо у мене було опалене обличчя, ну таке як турбінним двигуном. І на мене впала криша. Криша як впала, так один стовп впав, і так другий стовп впав. Мені сюди ніяк викопатися, бо там росіяни. Каже, я вже по всіх сводках передав тебе, якщо ти 500, ну, зникши безвісті. Посада моя головний сержант взводу, звання сержант, звати Олександр, позивний «Вікінг». Служу в 116-й ТРО, нашій полтавській бригаді в 144-му батальйоні. Дитинство моє пройшло в селі, я сам з Полтавського району, село Пальчиківка, якщо колись було Кірове. Як всі сільські діти, футбол, ставок, риболовля, ну таке. Потім поступив в технікум в нафтогазової промисловості. Навчався, потім працював трохи на буровій, потім набридло, поїхав працювати в Польщу. Відкрив телеграм-канали, почалася війна. Ну, що робити? Я зібрав, ну, як зібрав речі, не зібрав речі, я вдягнувся і поїхав до війська. Без 10 сьома ранку я був у військкоматі, записався і о першій годині мене вже забрали до лав ТРО. Десь приблизно в 18-19 годині нам видали зброю, бронежилети, каски. А о другій ночі ми вже виїхали, вже 25 числа ми виїхали на блокпост в сторону Сум. Не скажу, що я обирав, просто спочатку був звичайним солдатом, потім після Соледару мене зробили командиром відділення. Хлопці мені довіряли, ну і мене зробили головним сержантом. Дружина більше негативно, ніж позитивно, сестри також більш негативно. Але я бачу, що вони відносяться до цього не дуже позитивно, скажімо так, але завжди допомагають і морально. В перший день, 24-го, прийшов наш лейтенант, командир взводу, і каже, всім потрібно придумати позивний. Ну і там були хлопці, хто або служив, або ще щось там. У мене є позивний, у мене є, казали, я кажу, у тебе є? Я кажу, та ні, немає. Ну, значить, будеш вікінгом. Ну, кажу, ну добре. От так подумав, що непоганий позивний. Це зараз без бороди, а так я бороду носив до війни ще. Ну, і прийшов і бородатий. Ну, на мене подивилися, сказав, будеш вікінгом? Ну, я кажу, добре.
Поверталися з позицій пікапом. І дивимося дрон. І водій починає там отак їхати, щоб вже ж від того дрона втекти. Приїжджаємо на КСП, нам кажуть, чому ви так їхали? Так дрон же ж, FPV літало за нами. Так то наш. Я кажу, супер. А ми по тому пікапу отак трималися, щоб не випасти. Ще були такі ситуації, як цей СПшка, сижу ж, спостерігаю, цей, тільки взяв в тепловізор, подивився, нема нікого ніде. Сідаю, чую, що в мене ззаді хтось хекає. Мене серце стало, розвертаю голову, а то собака. Були ми на позиціях, і у нас було три окопи. Більше суток були на позиції, спати хочеться. Піду скажу хлопцям, що я передрімаю там якісь півгодинки. А мені, щоб з окопа вилізти, там таке дерево було, потрібно за це дерево було взятися, а воно сухе. І ти за нього берешся, воно тріщить. А то воно чомусь не затріщало. І хлопці сидять там собі в окопі ж розмовляють. Я ж підходжу, хлопці, я там піду придрімаю, а ці застигли. Ну, злякалися, що вже хтось підкрався, бо вони чули, як я виліз з окопа. 22 числа ми зайшли в населений пункт Новомихайлівка. Там закріпилися і трималися. Відбили три наступи російських військ. Потім вони таки розібрали нашу хатку, там, де, ну, в хатку, де був саме я, прилетіла, ну, я так думаю, що снаряд з РПГ, то бо у мене було опалене обличчя, ну, таке, як турбінним двигуном. І на мене впала криша. Хлопці покричали, але я цього не чув. Кричали, і вони відійшли на дві хатки назад. Я спочатку злякався, бо не було чим дихати. Потім, виліз з-під землі, закидало землею. Виліз з-під землі, бачу, що дихати можу, на руку подивився, тут як фонтан крові. Сам собі наложив турнікет. Був дуже вдячний. У нас на початку був медик Танька. І вона нас постійно, ну не кожен день, ну частенько вона нас заставляла: накладайте собі турнікети, тренуйтеся, тренуйтеся. Ми ображалися, типу, та що ти, там ми це зробимо. А в цей момент, коли прийшлося накладати, я згадав, думаю, ну, подякував їй. Ну і що ж, ну, перев'язав руку, потрібно викапуватися. А я ж, ну, не маленький хлопчик, а воно так вийшло, криша як впала, так один стовп впав, так другий стовп впав. Мені сюди ніяк викопатися, бо там росіяни. Тільки сюди треба викопуватися. А я тут не можу пролізти. Прийшлося зрізати броню, бо в броні не пролазив. Каску так і не знайшов, теж вона в мене була застібнута, ну, шрам залишився, скоріше всього, що осколком перебило лямку і десь її, не знаю, де вона ділася.
Коли вже викопався, виліз, получається, з однієї ями переліз в другу. З цієї ями я вже міг вилазити, але я чую, що вже стрілкотня, стрілковий бій іде за мною, не переді мною, а за мною, що вже кацапи туди пролізли. Ну, що робити? Лежав до вечора, коли потемніло вже. Цей, десь о 12 плюс-мінус я виліз з тієї ями і пішов. Я більше переживав за те, що <laughs> свої. Думаю, що зараз в тепловізор подивляться, ага, йде хтось, о, та давай його час ляп і все, і забули про мене. І дійшов до КСП роти, зайшов, вони на мене дивляться, ти хто, а потім впізнали. Ну, бо ж трошки був, не так виглядав, як виходив. Він каже мені, цей командир роти з десантників, каже, я вже по всіх сводках передав тебе, якщо ти 500, ну, зникши безвісті. Я так кажу, передавай, що я повернувся, бо не дай Бог мені зараз дружині прийде ще бумажка. Я кажу, не надо, не надо, давай. Я то перше, що зробив, відписався своєму командиру роти, відписався дружині, що все нормально, ну, типа, я вже виходжу, вже цей, бо я коли йду, ну, я коли заходжу на позиції, я їй завжди телефоную, пишу смс, що зі мною там 2, 3, 4 дні не буде зв'язку. І вона ж чекає тоді смс-ку, я ж тільки в мене з'являється можливість, щоб написати їй, що я вже виходжу, все, там, це 2 ночі, 3 ночі, неважливо. Потім вже зранку там, чи ввечері я їй, ну, вже телефоную. Ну, написати, що я вийшов, що цей, то, ну, і потім ще від КСП до точки Евака потрібно було йти, ну, добре, з 5 кілометрів. Може 4, може 5, десь плюс-мінус. То ще таки, звісно, йшли. Там вже ми йшли з рацією, нас попереджали, що вилетіли дрони або ще щось, ми ховалися під дерева. А коли це ж саме йшов, то було дуже страшно, звісно. Бо, по-перше, своїх не можу попередити, що це я йду, що це не хтось із росіян. По-друге, наші FPV-хи літають, їхні FPV-хи літають. Могла і наша приземлити, і могла їхня. Ну, так. Звісно, страшно було, ну нічого, потрібно було йти. Поранення в мене осколкове в руку. Повністю тут навіть не знаю, скільки тут осколків було. Частину витягли, частина залишилася. Шия, видно, не видно. То в шиї, тільки в шиї осколок залишився, а дві пулі витягли. Як вони туди потрапили, навіть не можу уявити, бо Кацапи були отам, я сидів отак, і як вони влетіли мені в шию, не знаю, рикошет, мабуть. Так само тут плече, на спині на лопатки, все осколкове, щока. В щоці до сих пір, не знаю, до десятка осколків. Ну і найгірше око. На око поки що не бачу. Маю надію, що буду бачити, звісно. Маю це в Черкасах. Витягли в мене зі щоки отакий кусок заліза. Я думаю, і похожий. І так я його вкинув в цю сумочку і все вдома забуваю виложити його. Лежить додому, як повертаюся, я про нього забуваю. А так як з кимось забалакаю за це і згадую, що в мене ж там лежить. Можна показати. Дружина мені подарувала цю вишиванку. Я думав, просто, а вона каже, ні, поїдеш в ній на війну. Ну, добре. І я в цій вишиванці був в Авдіївці, був на околицях Авдіївки, на околицях Мар'їнки був. І це, мабуть, ну, майже завжди, якщо ми йшли на нуль, то я вдягав цю вишиванку. Я це крайній раз, коли ми були в Новомихайлівці, я вдів не її, ну, вдягнувся по-іншому. Не вдягнув і отримав поранення. Перед цим на околицях Авдіївки біля цього Коксохіма російський дрон скинув мені гранату під ноги. Я був у вишиванці, то граната зірвалася, в мене на штанах ось отут ось було дві дирки, на ногах навіть царапини. Можливо, я це сам себе цим заспокоюю. Ну, я чомусь так думаю, що це воно. З війська піду відразу. Якщо, дай Бог, війна закінчиться, дня не служитиму. Скоріш за все, тим, чим я займався. Я піду будувати. Зараз будівельники, я думаю, будуть в ціні, зарплати і все. Ну, до війська я, мені, чесно скажу, мені ця форма за 2 роки так набридла, що максимально я в формі. Зараз, це поки лікуюся після поранення, я в формі хожу, не хожу, скажімо.